Вітаю вас в ефірі «Лінія захисту». Вивчаємо нове пенсійне законодавство разом. Скасування дострокового виходу на пенсію, зміна межі для оподаткування великих розмірів пенсій, нові ставки податку на доходи фізичних осіб, нові розміри прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати, зміни у нарахуванні пенсій членам сімей загиблих військовослужбовців. Про основні нововведення в пенсійному законодавстві з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року розповідає «Лінія захисту». Минулого року Верховна Рада України ухвалила державний бюджет країни на дві тисячі п'ятнадцятий рік та зміни до низки законів України, які впливають на розвиток пенсійної системи. Сплинув лише місяць, як пенсійні новації діють. У пенсійних розрахунках лінія захисту розбиралася разом із фахівцями. Олександр Миколайович, які зміни відбулися з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року у нарахуванні пенсій?
Да, дійсно, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року <clears throat> відбулися певні зміни в законодавстві, зокрема, прийнятий закон України номер сімдесят шість вісім про внесення змін та визнання нечинними деяких законодавчих актів України. Зокрема, цим законом передбачено, що з першого січня при призначенні пенсії таким категоріям пенсіонерів, <clears throat> як державні службовці, судді, прокурори, посадові особи органів місцевого самоврядування, народні депутати України, заробіток, який враховується для призначення пенсії, процент заробітка, вибачаюсь, який враховується при призначенні пенсії, зменшується із сімдесяти відсотків до шістдесяти відсотків. Також при призначенні пенсії, відповідно до закону України про наукову та науково-технічну діяльність, відсоток заробітка, який враховується для призначення пенсії, зменшується з вісімдесяти до шістдесяти відсотків. Передбачено також, що пенсіонер, який отримує, отримує пенсію за так званими спеціальними законами, це категорія, які я вище перерахував, позбавляється права на отримання спеціальної пенсії в раді, в разі вчинення корупційного діяння. От перерахунок, також є певна новація, перерахунок спеціальних пенсій вже не буде проводитись щоразу при зростанні заробітної плати діючого державного службовця або особи місцевого самоврядування, або іншої перерахованої категорії громадян, а буде проводитись відповідно до постанови Кабінету міністрів.
Ось скажіть, будь ласка, ця норма, вона є справедливою чи вона просто приймалася з огляду на те, що такий стан сьогодні в країні?
Ну, я вважаю, ця норма є одним із кроків до уніфікації пенсійного законодавства. Тобто всі громадяни повинні бути рівні перед законом, мати певні рівні пенсійні права. Я думаю, що це свого роду Крок до відновлення соціальної справедливості. Декілька років назад розмір заробітка, який враховувався для призначення пенсії, становив дев'яносто відсотків, потім він зменшувався до вісімдесяти відсотків, в минулому році це був сімдесят відсотків і з цього року це шістдесят відсотків.
Отже, змінилися розміри спеціальних пенсій. Це справедливо. Натомість нинішній розмір чиновницьких пенсій не додасть престижності державній службі. Охочих патріотів працювати з вірою і правдою на Україну все трудове життя без гідної пенсії на старість навряд чи побільшає. Маленькі пенсії і зарплати, як правило, спонукають чиновників до неправомірної вигоди, тобі ж хабарництва і зловживань.
Ця мізерна пенсія все-таки дещо більша, ніж середня пенсія по місту або по країні. Не принципово, але вона все-таки більша. От. І я вважаю, що людина, яка приходить на державну службу, все-таки в першу чергу повинна дбати і думати про інтереси держави. Ну, звичайно, при цьому повинно бути якесь певне матеріальне заохочення до виконання цієї роботи.
Давайте скажемо мовою цифр. Ось мінімальна пенсія простого державного службовця віднині якою буде?
Ну, це залежить <clears throat> від його заробітку. шістдесят відсотків від заробітку.
Ну, хоча б приблизно.
Приблизно. Ну, я скажу, зараз <clears throat> базовий оклад державного службовця районного, міського рівня от, становить на рівні мінімальної заробітної плати. Це тисяча двісті вісімнадцять гривень. При певному терміні служби надбавка за вислугу років. Це від там, п'яти відсотків і до двадцяти п'яти відсотків. Ми додаємо до цієї суми в середньому це двадцять відсотків. От. Доплата за ранг державного службовця, як правило, це ранг від п'ятнадцятого до тринадцятого рангу, доплата приблизно сімдесят гривень. Доплата. От, можливо, <clears throat> при за виконання особливо важливої роботи, <clears throat> за високе досягнення праці в, в установі може бути от, певне преміювання. Але фонд цього преміювання, як правило, не перевищує десяти відсотків. От, якщо ми від цієї суми візьмемо шістдесят відсотків, отримуємо пенсію державного службовця. <clears throat> Так що державні службовці, ну, низового рівня отримують зарплату досить незначну і, звичайно, пенсійне забезпечення принципово від пенсійного забезпечення, призначеного по закону про пенсійне страхування, не відрізняється. тисяча вісімсот гривень приблизно це фахівець, який відпрацював двадцять років.
Якщо захворів чи потрапив під скорочення, а до пенсії залишається півтора роки, віднині не матимеш права дострокового виходу на пенсію. Дорога одна – на біржу праці. Та хто захоче брати на роботу працівника передпенсійного віку? Аналізуючи законодавство, розумієш, якщо стара норма була для держави витратною і недоцільною, але принаймні для людей справедливою. Чи призначаються пенсії за станом здоров'я і за скороченням штатів за півтора року до досягнення пенсійного віку?
Законодавець, мабуть, керувався якимись прорахунками, розрахунками якоїсь демографічної ситуації, ну і, звичайно, виходячи з нинішніх умов, в яких знаходиться наша держава.
Тобто можливості виходу на пенсію достроково за півтора роки тепер у людини немає?
Да, фактично такої можливості немає. Соціальний захист цих людей, мабуть, регулюється законом про зайнятість населення.
Щомісячний податок віднині очікує власників великих пенсій. Раніше оподатковувалися пенсії понад десять тисяч гривень на місяць. Тепер оподатковуються пенсійні виплати, які перевищують три мінімальні зарплати. Чим більше розмір пенсії у багатих пенсіонерів, тим вище ставка податку – це п'ятнадцять та двадцять відсотків. Олександр Миколайович, а чи з усіх пенсій утримується податок на доходи? Яким має бути розмір пенсії для того, щоб цей податок знімався з пенсії?
На сьогоднішній день утримується податок з пенсії, яка перевищує три мінімальних розміри заробітної плати. Станом на перше січня це три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні. От, при розмірі пенсії <clears throat> більше три тисячі шістсот п'ятдесят чотири утримується податок в розмірі п'ятнадцять відсотків до пенсії, яка не перевищує десять мінімальних розмірів заробітної плати, і з пенсії, яка перевищує десять мінімальних розмірів заробітної плати, утримується двадцять відсотків. Ну, простіше <clears throat> скажу, з пенсії, умовно кажучи, десять тисяч, як от, вирахувати цей податок. З пенсії десять тисяч <clears throat> віднімаємо три тисячі шістсот п'ятдесят чотири, от, на різницю утримуємо п'ятнадцять відсотків. З пенсії двадцять тисяч ми її розбиваємо на, віднімаємо три тисячі шістсот п'ятдесят чотири, розбиваємо на дві частини до тисячу, до дванадцять сто вісімдесят, мінімальний розмір заробітної плати, множимо це на десять, от беремо одну частину і беремо іншу частину, яка перевищує десять мінімальних, це дванадцять там сто вісімдесят. От, із з частини, яка перевищує, утримуємо двадцять відсотків, з частини, яка не перевищує, утримуємо п'ятнадцять відсотків.
Обов'язок підтримувати українську армію став єдиний для всіх громадян України. Військовий збір утримується як із зарплати працівників, так і з пенсій пенсіонерів. Чи з усіх пенсій утримується військовий збір?
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року утримується півтора відсотки військового збору. Військовий збор, збір утримується також з пенсії, яка перевищує суму три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні. Хотів би наголосити, що до, в, в, з пенсії розміром до три тисячі шістсот п'ятдесят чотири ні податок на доходи фізичних осіб, ні військовий збір не утримується.
Ну, щоб пенсіонери не хвилювалися, у кого невеликий розмір пенсії, що військового збору із маленьких пенсій не враховується.
Ну, да. Із маленьких пенсій військового збору немає. Ну, я, я скажу так, по Ленінському району таких пенсіонерів у нас трошки більше шестисот чоловік, по Кіровському району приблизно тисяча сто сорок п'ять — тисяча сто сорок чотири. От, це при цьому, що загальна кількість отримувачів пенсій по місту шістдесят дев'ять тисяч триста дев'яносто осіб. Законодавчі акти, які зачіпають матеріальне положення людини, звичайно, вони подобаються не всім. Але я вважаю, що ну, в нинішніх умовах ну, треба віднестися з розумінням до цієї ситуації.
Цього року прожитковий мінімум та мінімальна зарплата збільшаться аж у грудні. Для пенсіонерів це означає, що наприкінці року варто очікувати підвищення пенсії, виходячи із суми прожиткового рівня – це тисяча сімдесят чотири гривні.
Якщо на сьогоднішній день у нас прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, це величина, до якої прив'язаний розмір мінімальної пенсії, становить дев'ятсот сорок дев'ять гривень, то з першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року цей розмір буде становити тисячу сімдесят чотири гривні. Відповідно, будуть перераховані пенсії пенсіонерам нашого міста, ну і нашої країни, звичайно.
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року набули чинності зміни до статей тридцять шостої і тридцять сьомої Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб щодо обчислення пенсії у разі втрати годувальника. Тепер членам сімей військовослужбовців, осіб начальницького і рядового складу, які загинули при виконанні обов'язків військової служби або внаслідок захворювання, пов'язаного з виконанням обов'язків військової служби, пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається у розмірі сімдесят відсотків грошового забезпечення загиблого годувальника на одного непрацездатного члена сім'ї. Якщо на утриманні загиблого військового перебували двоє і більше членів сім'ї, пенсія призначається в розмірі дев'яносто відсотків грошового забезпечення загиблого військовослужбовця. Які зміни з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулися в нарахуванні пенсій членам сімей військовослужбовців?
Пенсії призначаються в розмірі сімдесят відсотків грошового забезпечення або заробітної плати загиблого померлого годувальника на одного непрацездатного члена сім'ї. Якщо таких на утриманні померлого або загиблого знаходилося двоє і більше, пенсія призначається в розмірі дев'яносто відсотків грошового забезпечення або заробітної плати загиблого чи померлого годувальника, що розподіляється між ними рівними частинами, але не менше, ніж сорок відсотків на кожного непрацездатного члена сім'ї.
Це дуже позитивно, те, що держава не полишає е, сім'ї військовослужбовців, особливо які е, загинули в, під час антитерористичної операції.
Це дуже позитивно. Да. Да, да.
Раніше така норма була чи ні?
Ну, раніше, раніше така норма була, тридцять сьома стаття цього закону також була змінена, і це вважається принциповий момент, <clears throat> тому що така пенсія не може бути меншою розмірів двох мінімальних заробітних плат. Якщо розмір сорок відсотків, ну, два і більше члени сім'ї. Якщо такий розмір менше, ну, умовно кажучи, там чуть більше тисячі вісімсот гривень, на сьогоднішній день дев'ятсот сорок дев'ять, <clears throat> два мінімальних розміри дев'ятсот сорок дев'ять множимо на два, якщо він сорок відсотків менше, ніж дев'ятсот сорок дев'ять умножених на два, от, то, то платиться не менше, ніж цей рівень. Це дев'ятсот сорок дев'ять, це тисяча вісімсот, ну, тисяча дев'ятсот гривень, тисяча вісімсот п'ятдесят вісім гривень, якщо бути точно. Якщо в ра-, в разі перевірки виявляється, що людині вигідніше отримувати пенсію відповідно до тридцять сьомої статті, звичайно, ми таку людину переводимо на отримання пенсії відповідно цього закону.
Оскільки ситуація на сході України ускладнюється, кількість внутрішньо переселених осіб з окупованих територій збільшується.
Кіровоградщина також допомагає переселенцям. Всього в області зареєстровано вісім тисяч вісімсот п'ятдесят внутрішньо переселених осіб. З них вісім тисяч чотириста двадцять одна особа з Донбасу. Більше шести тисяч осіб отримують допомогу на проживання. Загалом це понад десять мільйонів гривень. Кіровоградщина також повністю виплатила надану грошову допомогу переселенцям від ООН – півтора мільйона гривень. Чиновники запевняють, що не існує проблеми продовження виплати пенсії після переїзду переселенців на мирну територію України. Що необхідно зробити у разі переселення пенсіонерів з Донецької та Луганської областей для отримання пенсії?
Такі люди, які в силу різних причин, зокрема бойових дій, вимушені переїхати на, за іншим місцем проживання, вони мають право на отримання пенсії. Ну, в разі, якщо вони отримали пенсію за попереднім місцем проживання. Для цього вони звертаються в органи пенсійного фонду за місцем проживання, от пишуть відповідну заяву, бланк заяви є в управлінні пенсійного фонду, людина отримує цей бланк заяви, заповнює, додає копію паспорта і копію пенсійного посвідчення, а також довідку про взяття на облік органами праці і соціального захисту за новим місцем проживання. От. І, звичайно, з місяця наступним за зверненням людина починає отримувати свою пенсійну виплату. Якщо певна сума була недоотримана за місцем проживання, то після отримання електронної пенсійної справи людини, <clears throat> після її перегляду, недоотримана пенсія людині виплачується. Люди, які приїжджають з території, яка піддалася обстрілам, бомбіжки, як кажуть, звичайно, в них і нервова система така напружена, і ну, ми її стараємося прийняти спокійно, роз'яснити. Волокіти якось в цих питаннях немає. Із, із практики питання постановки на облік і отримання пенсійної справи для того, щоб можна було далі працювати з цією людиною, ну, це займає приблизно десять днів. Це, ну, технологічні моменти, оформляється електронний запит на Пенсійний фонд України на Київ, от потім він там відповідно направляється в, в, в ті управління, які займаються окупованими територіями, там на Маріуполь, от, в частності там на Херсон, який там південний напрямок <clears throat> і так далі. Ну, це, це ну, десять-дванадцять днів. Стараємося максимально оперативно, тому що я розумію, що це люди, як правило, покинули все, що є, і це не, не, небагата категорія громадян, і якихось певних у них, якщо були заощадження, то <clears throat> вони або втратилися, або не встигли їх взяти, і при нинішньому рівні цін вони досить швидко закінчуються, тому пенсія є їхнім єдиним джерелом, і наша задача максимально їх швидко, ну, задовольнити.
першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року уряд України прийняв постанову, яка гарантує щомісячну адресну допомогу внутрішньо переміщеним особам з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції. Надання грошової допомоги таким особам пов'язано з необхідністю покриття витрат на проживання, у тому числі у зв'язку з наближенням зимового періоду, Соцзахист переселенців здійснюється в два етапи. Перший – це взяття на облік особи та видача довідки про взяття на облік. Другий – призначення допомоги.
На сьогоднішній день органи соціального захисту розпочали видачу довідок тимчасово переміщеним особам, які прибули на територію області з району ведення антитерористичної операції та Автономної Республіки Крим. Цей порядок видачі таких довідок встановлено постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот дев'ять, яка набула чинності вже з восьмого жовтня. Тобто будь-яка особа чи сім'я, яка прибула на територію області, звертається до органу соціального захисту населення з паспортом, ідентифікаційним кодом і в той же день отримує довідку переміщеної особи. Крім того, на сьогоднішній день є ще один нормативний документ, це постанова Кабінету міністрів за номером п'ятсот п'ять, відповідно до якої переміщеним на територію, ну я говорю вже про область, особам надається щомісячна адресна грошова допомога для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Тобто сім'я, яка звернулася до органу соціального захисту для отримання довідки, тут же може написати заяву для призначення такої допомоги. Допомога призначається на шість місяців в розмірі вісімсот вісімдесят чотири гривні в місяць для непрацездатної особи та чотириста сорок дві гривні для працездатної особи. Але така допомога складає не більше як дві тисячі чотириста в місяць. Тобто сім'я у разі отримання цих коштів може оплатити собі чи житло, яке вона знімає, чи житлово-комунальні послуги, якщо вона, можливо, тут стала на послуги і сплачує за комунальні послуги. Якщо в складі сім'ї є неповнолітні дітки, вони обов'язково включаються до складу такої сім'ї. У разі втрати документів тимчасово переміщені особи мають можливість звернутися до Державної міграційної служби і в одноденний термін отримати тимчасове посвідчення, що підтверджує особу громадянина України. Для призначення державних допомог, якщо особи отримували їх за місцем свого постійного проживання, знову ж таки подається документ чи паспорт, який посвідчує особу, та свідоцтво про народження діток, якщо прибули такі, і ідентифікаційний код. Для, якщо особа звертається зараз уже не за подовженням виплати допомоги, а за призначенням державної соціальної допомоги, то крім тих документів, які я назвала, бажано було б надати ще довідки про доходи. Але якщо сім'я не має можливості надати довідки про доходи, я маю на увазі працездатних осіб, то така сім'я має можливість задекларувати у декларації, яку вона заповнює в органі соціального захисту, свої доходи. Всі документи на сьогоднішній день можна відновити в найближчі, найкоротші терміни. Звернутися до відповідної служби і відновити ці документи. Якщо така особа звернулася до органу соціального захисту, от Е, За отриманням е, зараз довідки, то обов'язково спеціаліст, який здійснює прийом, з'ясовує, які проблеми на сьогоднішній день виникли у цієї сім'ї, надає роз'яснення, куди їй треба звернутися для того, щоб вирішити свої питання. Якщо це, наприклад, особа пенсійного віку, то, звичайно, їй треба звернутися за е, переводом пенсії. Тому обов'язково спеціаліст на прийом інформує, е, куди саме треба надійти цій особі для того, щоб е, якнай- якнайшвидше е, отримати пенсійну виплату. Ну і так само е, за іншими, з інших проблем.
Працівники органів соціального захисту чекають усіх переселенців з Криму і зони АТО, які прибули на Кіровоградщину для обліку і отримання щомісячної адресної допомоги. Дуже важливо допомогти кожній людині, кожній сім'ї.
До органів соціального захисту звертаються ті сім'ї, які е, отримували на території е, е, свого постійного місця проживання, наприклад, Донецької чи Луганської області, е, со- державної соціальної допомоги. Тому при прибутті на територію області вони в першу чергу звертаються до органів соціального захисту населення. Е, Таким е, сім'ям також е, е, в- призначаються всі державні допомоги, які передбачені відповідно до чинного законодавства.
Вектор держави на пенсійну реформу незмінний. Певно, військовий час і економічна нестабільність ставлять початок пенсійної реформи у залежність від обставин. Українцям немає з чого накопичувати собі майбутню пенсію. Довіра до фінансових установ низька, та і сил дожити до пенсійного віку шістдесяти років не всім вистачає. Треба ретельні розрахунки і врахування українських особливостей, вважає мій співрозмовник.
Потрібно враховувати низку умов, це і, і демографічні фактори, і екологічні фактори, і рівень життя, і рівень заробітної плати, рівень медичного обслуговування. Це ж все повинно бути в комплексі, от, тому що ну, одним махом підняти пенсійний вік можна вирішити всі проблеми, піднявши пенсійний вік, умовно кажучи, до ста років. <clears throat> Тоді зовсім не буде жодних проблем. От, але ж це не виход. <clears throat> От, потрібно ці, ці всі питання, я вважаю, вони потребують дуже ретельних прорахунків. Новий міністр соціальної політики, він людина молода, прогресивна, він планує ну, запроваджувати все-таки рівень накопичувальної системи і залучати до нього молодих людей, ну, досить молодого віку, там двадцять п'ять до тридцяти років, яким ну, все життя попереду. І я думаю, що їхнє пенсійне забезпечення буде однозначно краще, ніж їхніх батьків. Нічого нового, мабуть, на світі вже придумати складно. От, і пенсійна система ідеальної взагалі не буває. В різних країнах система пенсійного забезпечення досить відрізняється. Ну, як правило, ця система має три рівні. <clears throat> Тобто базовий рівень – це загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, накопичувальна система – це коли людина дбає про себе, от, і певна частина там, добровільне страхування, от, це якщо людина має певні вільні кошти і хоче їх інвестувати в свою старість. От. <clears throat> Якщо, я хочу сказати, що всі ці норми в нашому законодавстві прописані, але є певна низка умов, з яких вони можуть бути введені в дію.
Це в першу чергу це економічні умови держави. Це повинен бути ріст економіки, там, я можу помилитися, але не менше трьох відсотків В В П щороку протягом там декількох років. Ну, на жаль, економіка України, а особливо в воєнних умовах, ріст економіки, я не думаю, що вона зможе показати. Ми це все прекрасно розуміємо.
Додаткову інформацію та роз'яснення фахівців нададуть у територіальних управліннях пенсійного фонду за місцем проживання. Працюють телефони довіри.
Дзвінки дуже багато з різних питань. <clears throat> У нас працює дві гарячі лінії. Номер першої телефону гарячої лінії двадцять сім дев'яносто чотири сімдесят. Це основний, і допоміжний телефон гарячої лінії двадцять два сорок вісім дев'яносто три. От, будь ласка, з восьмої до сімнадцятої години <clears throat> без перерви, на безобідні перерви можете звертатись в будь-який час.
Давайте проаналізуємо, от якщо говорити про звернення громадян, з яких питань найчастіше, найбільше до вас звертаються?
Давайте.
Що от сьогодні е, бентежить е, саме пенсіонерів?
Бентежить розмір пенсії і соціальна справедливість, залежність розміру пенсії від відпрацьованого стажу. Ну, звичайно, на сьогоднішній день рівень, ну, середня пенсія по місту на станом на перше січня складає тисячу п'ятсот сорок чотири гривні. Звичайно, на ці гроші, ну, досить складно прожити в нинішніх умовах. От, і людина, яка пропрацювала сорок-сорок п'ять років і отримала пенсію тисячу п'ятсот сорок чотири гривні, це середня пенсія по місту, я наголошую, <clears throat> є пенсії менше. От, звичайно, її бентежить і це розмір пенсії, вона б хотіла отримати, звичайно, більше. Працюючих по місту близько дев'яносто тисяч, шістдесят дев'ять тисяч пенсіонерів.
Тобто це ненормальна ситуація, треба, щоб було більше працюючих.
Ну, більше працюючих, звичайно, є, є певна тіньова зайнятість, є там певна неповна зайнятість. Ну, ми все це прекрасно розуміємо, і люди працюють, не дбаючи про своє майбутнє, але я хотів би сказати, що вони ж не тільки це не дбають, ну, про своє майбутнє, але іноді трапляються такі ситуації, коли, ну, людина йде з життя в силу різних причин, і не маючи офіційного заробітка, не маючи офіційного стажу, вона таким самим, ну, таким чином позбавляє своїх дітей на отримання пенсії по втраті годувальника. Якщо людина хоче мати достойну пенсію, звичайно, потрібно, щоб, ну, ця, ця людина працювала в легальному полі. Тобто отримала білу зарплату, те, що зараз називається не зарплату в конверті, білу зарплату, <clears throat> що були відрахування. Людина може працювати там і на десяти робочих місцях, <clears throat> от, при, всі ці кошти обліковуються в системі персоніфікованого обліку, і при виході на пенсію людині не потрібно не збирати ні довідки, нічого, всі ці дані накопичені в нашій електронній базі, ми їх бачимо навіть з десяти, <clears throat> от, із практики скажу, що є люди, які працюють на п'ятнадцяти робочих місцях, вони там по двісті, там по сто гривень отримують, але в сумі це виходить досить значна сума і, звичайно, виходять на досить пристойний рівень пенсії.
Ви маєте право знати все про вашу правову і життєву безпеку. Вивчайте закони разом із нами. Професійна правова інформація гарантована у лінії захисту на каналі Кіровоград. Бережіть себе і Україну.